Вітаю вас на каналі Магія Нового Часу. Мене звати Ксенія. І сьогодні я передам вам друге закодоване послання на тему часу, магії часу, від хранителя часу. Прийшла інформація, що комусь вже готові передати ключі по ініціації в майстра, що володіє часом. Тобто ви стали володарем. Ви добре розумієтесь в тому, що час не вимірюється лінійно. Ви прекрасно розумієте, що ви нікуди не запізнюєтесь, а тому нікуди не спішите. Вам буде подано знак. Хранитель часу говорить, що ви дивилися в оба. Дуже уважно. Щось приверне вашу увагу, причому це буде беззвучно. Ви зрозумієте, що за вами стоїть сила, захист такого рівня, який не пізнається людським мозком. Він заключається в часі. І ключ, він доступен лише вам. І він вам буде переданий саме в цьому знаці. Ви це відчуєте, зрозумієте, як саме користуватися цим ключем. Саме він відчиняє вам доступ до магічного світу, в якому під силу для вас все. І так само працює захист, коли проти вас ніхто. З чим вас і вітаю. Буду вдячна за підтримку каналу, відео. До нових зустрічей!